Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. Я у себе у дворі, не на дачі, і знімаю знов розпаковочку. Ну, не могла не зняти, можливо, комусь буде цікаво. Отримала чотири гейхерки. Ця гейхерка називається Мармелад. Гарна така, бачите? Друга гейхерка Fire Alarm. Дуже гарна пожежа така. Дуже гарна. Третя Глітер. Дуже гарний листок, прям, ну, взагалі просто. Я е, зар, е, заради неї та і робила замовлення. Фіолетове такі, наче переливаються, дуже гарно. І ще одна Шанхай. Почекай, Лізочка. Дуже гарні гейхери. Так, я достала цю красу, подивіться. Кущики не маленькі. Заплетено все, дуже гарно. І ось ця, до речі, вже камера по-іншому передає. Ну, дуже неймовірний колір. Це глітер, запам'ятайте. Так, це в нас маленька Шанхай. І це в нас мармелад. Дуже класно. Все, пішла садити. Всім па-па, підписуйтесь на канал.